Вітаю, друзі! Сьогодні 21 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Росія продовжує провокувати своєю військовою авіацією країни НАТО, а Трамп пообіцяв захищати східні кордони Північно-Атлантичного альянсу. Білорусь тим часом заявила про те, що прагне миру з Польщею, а це, мовляв, політичне керівництво сьогодні поглиблює кризу у відносинах між цими двома країнами. Давайте детальніше розберемося з тим, що відомо на цю хвилину. Новин небагато, випуск буде коротенький. В будь-якому випадку прошу вас підписуватися, коментувати, поширювати відео з цього каналу, які подобаються вам у себе в соцмережах, також у месенджерах пересилаючи друзям та знайомим те, що ви хочете їм повідомити. Також прошу вас долучитися до збору на авто для бійців зі 155-ї окремої механізованої бригади, які нині перебувають на Покровському напрямку. На дану хвилину ми вже зібрали з вами 45 тисяч гривень. Потрібно зібрати 150, посилання в описі під цим відео. Дякую, що ви залишаєтесь небайдужими. І тепер детальніше про сьогоднішні новини. На жаль, внаслідок удару російськими безпілотниками по Сумах сьогодні там здійнялася масштабна пожежа. Рятувальники зазначають, що вогонь охопив нежитлові приміщення на великій площі та швидко поширювався горючими конструкціями. У місті Костянтинівка на Донеччині сьогодні внаслідок російського обстрілу загинула людина. Російські війська впродовж неділі також обстрілювали Дніпропетровщину, застосували безпілотники, артилерію, авіабомби. Як наслідок двоє людей дістали поранення. Війна, на жаль, триває. І як я розповідав вам, друзі, на початку цього відео, Росія продовжує кошмарити не лише Україну, а й країни НАТО. НАТО поки що дуже обережне, не збиває військову авіацію Росії у своєму повітряному просторі, намагається їх випроводити звідти, але все ж таки питання рухається до поглиблення ескалації, хоча Урсула фон дер Ляєн каже, що вона цього не бачить. Сьогодні, в неділю, 21 вересня, два німецькі винищувачі Eurofighter були підняті в повітря для перехоплення російського військового літака-розвідника Іл-20М над Балтійським морем. У військово-повітряних силах Німеччини повідомили, що в міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем зафіксували літак, який не реагував на прохання вийти на контакт. У відповідь з авіабази Росток-Лааге в Німеччині вилетіли згадані мною два німецькі винищувачі. Літаком-порушником виявився, як ви думаєте, хто? Звісно, що російський літак-розвідник Іл-20М. Ситуація в регіоні Балтійського моря останнім часом стала все більш напруженою. Очевидно, що Росія прагне конфлікту з країнами НАТО. Хоча каже, ні-ні, то не ми, нас там нет. Таке вже, друзі, у нас було. На тлі такої ескалації Дональд Трамп заявив про те, що він готовий буде допомагати країнам НАТО і пообіцяв захищати Польщу, країни Балтії в разі ескалації з боку Росії. Йому задали конкретно саме таке запитання журналісти, він відповів доволі коротко і однозначно. Так, допоможу, допоможу, сказав він.
Це він сказав після церемонії прощання із Чарлі Кірком у Сполучених Штатах Америки. А Кіт Келлог, який давав величезне інтерв'ю нещодавно The Telegraph, сказав, що Європі все ж таки варто більше покладатися в майбутньому на себе у підтримці України. Що він конкретно сказав? Європейські лідери тепер розглядають Росію як екзистенційну загрозу, тоді як раніше вони залежали від її газу. І говорить, хоча стосунки Трампа із лідерами країн, такими як Фрідріх Мерц, Джорджа Мелоні, сьогодні набагато краще, ніж з їхніми попередниками, але треба зрозуміти, що європейці треба бути більш самостійними і вони вже витрачають більше на власну оборону, аніж то було раніше. І каже, краще бути готовим. Я не думаю, що Америка повністю виведе свої війська, мається на увазі з Європи. Але краще, щоб Європа стояла на власних ногах. На даний момент Європа майже самодостатня у підтримці військових зусиль України завдяки згуртованості, якої ми раніше не бачили. Ну, дійсно, Європа вимушена бути згуртованою, тому що Трамп постійно провокує Європу, шантажує Європу до певної міри, ще раз повторюся, вкотре, що ця така політика Трампа по відношенню до Європи нам направду допомагає, бо Європа стає більш самостійною. Наскільки вона впорається з викликами, принаймні Трамп обіцяє допомагати. Хоча, звісно, те, що обіцяє Трамп, завжди треба бути обережним до таких висловлювань. Бо, до прикладу, видання «Політико» пише про те, що на основі численних джерел цього видання американським посольствам і Державному департаменту США за адміністрації Трампа бракує постійних керівників, їхні співробітники бояться висловити незгоду з політикою Білого дому. В принципі, це не нове, абсолютно очевидно і зрозуміло, і це видно навіть у публічній площині, що всі, хто працює з Трампом, мають говорити, що він найвеличніший. Будь-які думки, відмінні від думок Дональда Трампа, вони не можуть бути озвучені, а самостійність карається. І от навіть Кіт Келлог, коли говорив про те, що Європа має бути більш самостійною, він говорив це до того, як Трамп сказав, що буде допомагати країнам НАТО на східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Можливо, Кіт Келлог також часом трішки змінить свою риторику. Але повернемося все ж таки, друзі, до матеріалу в «Політику». Співрозмовники видання «Політико» сказали, що адміністрація Трампа перетворює дипломатичну службу на меншу та слабшу в міжнародних відносинах, дипломати якої є лише виконавцями, а не ініціаторами політичних ідей. І це відбувається попри заявлені плани державного секретаря США Марко Рубіо зробити його відомство більш центральним у формуванні зовнішньої політики США. Так, потроху Держдеп, Deep State втрачає нібито свій вплив, але не зовсім. Я не поспішав би робити такі однозначно висновки, тому що ми з вами тут на каналі неодноразово відзначали, що все ж таки Deep State працює.
Тепер, друзі, до інших подій, які справді набувають серйозних обертів і можуть закінчитися найближчим часом величезним геополітичним скандалом. Мова йде про визнання Палестини. Вже багато країн визнали цю країну, Ізраїль з цим категорично не погоджується. Сьогодні офіційно заявили про те, що визнають незалежність Палестини Канада, Австралія та Велика Британія. На це відразу відреагували в Ізраїлі і сказали, що це загрожує нашому існуванню. Про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Він говорить, що країна незабаром відповість на такі кроки. Палестинська держава, каже він, не буде створена. В ООН я представлю правду. Це правда Ізраїлю та істина нашої боротьби проти сил зла. Наше бачення миру через силу. Міністр нацбезпеки Ізраїлю Ітамар Бен-Гвір додав, що визнання Британією та Канадою Палестини вимагає негайних контрзаходів, включно з застосуванням суверенітету Ізраїлю в Юдеї та Самарії та ліквідацією палестинської терористичної влади. Він планує внести таку пропозицію на засідання уряду. І це питання стане основним, я маю на увазі визнання Палестини, одним з основних на Генасамблеї ООН цього тижня. За цим, друзі, буду обов'язково слідкувати і оперативно вас повідомляти у себе в телеграм-каналі. Хто не підписаний на цей канал, називається він Клочок, посилання на нього є в описі під цим відео, долучайтеся. Тепер про Польщу та Білорусь, про що я сказав на початку відео. Білоруський міністр оборони Віктор Хренін сказав, що Мінськ зацікавлений у зниженні напруженості у відносинах з Польщею і не хоче воювати із сусідом. Ну, звісно, те, що говорить Білорусь чи Росія, треба ділити щонайменше на 16, можна і на всі 32, довіряти Лукашенку, як і Путіну, себе не поважати. Але, за словами глави Міноборони Білорусі, курс у військових поляків, це як окрема категорія, він так вважає, у Польщі категорія політиків, відрізняється від слів політичного керівництва. Звичайно, каже, ми зацікавлені в зниженні військової насамперед напруженості. Польща все-таки, каже, наш сусід. Як каже наш президент, сусідів не вибирають. Воювати ми не хочемо з ними. Так само і Лукашенко говорив раніше, що не збирається ні на кого нападати. І Хренін додав, що вся агресія йде від політичного керівництва Польщі. В усьому винні політики. Але чомусь Лукашенко себе, певне, не вважає політиком, чи як це можна розцінювати. Ну, принаймні, друзі, тут особливо нічого нового, але я вбачаю, що певна робота із Білоруссю, Вашингтоном була проведена. Не випадково там були представники Білого дому не так давно, і Кіт Келлог також, про якого я щойно говорив в цьому відео. На завершення новина про економіку Росії, яка все ж таки, друзі, валиться. Прогнози там постійно невтішні, це дуже добре.
Наші Збройні сили України доблесно допомагають російській економіці летіти в прірву, виносячи нафтопереробку. Це лише один із елементів, але Росія сама собі допомагає в цьому плані. Майже половина, 46% компаній малого та середнього бізнесу очікують, що за підсумками року їх продажі виявляться нижчими за план. Як повідомляє видання The Moscow Times, це показує серпневе опитування, проведене Асоціацією малого і середнього бізнесу ОПОР Росії, Промсвязьбанком, аналітичним центром НАФІ та Megram Market Research. Перевиконати план збираються лише 11%, решта йдуть за планом або взагалі не мають його. Торгові та виробничі компанії частіше за інших, 48%, повідомляли про ризики невиконання плану продажів. Це означає, купівельна спроможність на Росії суттєво падає. Якщо падає купівельна спроможність, це означає неможливість росіянами купувати товари першої необхідності. З'ясовуємо ці всі деталі тут на каналі сьогодні, завтра і надалі. Тому підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео, які вам подобаються своїм друзям та знайомим чи в себе у соціальних мережах. Не забудьте долучитися, будь ласка, дуже вас прошу, до збору на авто для 155-ї окремої механізованої бригади. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!